Потрібно купляти курси, заливаю туди рекламу казино, чи зароблю я мільйон доларів після того, як хом'яка кожен день тапаю. І в ітогі вас взагалі може заскамити якийсь лівий тип. Я особисто не купляв курси, падіння — це частина шляху. Фактично літо дуже скучно на крипті. У нас майже нічого не відбувається і активності зовсім немає. Тому я хотів би зробити таку лампову обстановочку, заварити чайок. Ви також, якщо ви дивитеся це відео, заварюйте чай або хто їсть, вам смачного. І створити рубрику «Питання та відповіді». Тому, якщо у вас є дуже цікаве питання або просто питання, яке вас турбує, спускайтеся в коментарі, пишіть під цим відео ваші запитання, можливо, саме на них я буду відповідати у наступному відео. Якщо ця рубрика і далі зайде, буду з радістю її знімати. Це таке експериментальне відео, тому підтримуйте це відео, з вас лайк, підписка на цей YouTube канал і не буду вас затримувати. Вчора у себе в телеграм-каналі я виклав опитування, і мені понакидували підписники, як і в інстаграмі, так і в телеграмі, понакидували мені питання, на які я відповідав в інстаграмі. І було дуже багато питань, зв'язані з криптою, у відповідь на які я вирішив зняти це відео. Тому що і так на ринку скучно, а питань досить багато, тому чому б не зняти це відео. Я буду зачитувати питання, потім давати на них відповідь. Все, я думаю, в принципі, дуже елементарно і періодично попивати чайок. Пишіть обов'язково в коментарях, що ще додати, тому що така експериментальна рубрика. Подивимося, як вона зайде, не зайде. Будемо дивитися. Перше питання, яке дало мені посмішку на цілий вечір. Чи зароблю я мільйон доларів після того, як хом'яка кожен день тапаю? Так, звісно, ти заробиш 2 мільйони доларів. Це, якщо ви не зрозуміли, був сарказм. На таке просте питання я постараюся більш обширно вам відповісти. Для початку команда хом'яка дуже-дуже тухла. Просто порівняйте команду хом'яка і Dogs, як активно вони вийшли і як швидко у них приходять всі премаркети, у них проходять акції на біржах і відразу лістинг. Ось це команда, команда працює, дуже велика частина йде на ком'юніті. Що ж на противагу цьому робить хом'як? Викачує гроші з звичайних юзерів як тільки може, заливає туди рекламу казино, будь-яку рекламу, просто вони висасують з вас бабки і все, на тому трафлу, що вони льють. Далі, ком'юніті в хом'яка дуже-дуже велике. Там більше 200 мільйонів людей. Ви просто маєте зрозуміти, що чисто по математиці, якщо роздати кожному юзеру по 5 доларів, це вийде 1 мільярд доларів. 1 мільярд доларів – це капіталізація ноткоїна. Капіталізація. А вони мають цю суму десь взяти. Де? Де вони візьмуть цю суму? Так, я не спорю, можливо, буде лістинг. Скоріше за все, він буде, тому що якщо команда не згниє, то лістинг буде і буде на топових біржах, тому що Біржам важливі нові користувачі, які заходять з таких тапалок, як, наприклад, Notcoin, Dogs і Hamster Kombat. Вони з них заходять, для цього вони заставляють їх зареєструватися на своїй біржі, а біржам потрібні нові юзери, нові користувачі і, в принципі, кількість користувачів їм дуже важлива. Якщо вони покидали навіть моїх колег по цеху, тобто просто кинули всіх інфлів, із-за яких якраз і розігнався після ноткоїну цей двіж, цей піар і весь цей трафік їм налився тільки завдяки цим всім інфлам. Ось така інформація по хамстеру. Наступне питання. Чи були у тебе падіння в крипті? Було таке, що втратив там велику суму грошей. Падіння – це частина шляху. І я особисто вважаю, що неможливо, щоб наша лінія шляху йшла дуже рівномірно. Отак плавно, так по прямій йшла і нікуди не звертала. Вся лінія життя, навіть вашого, ви маєте зрозуміти, що складається з проблем, їх вирішень, падінь, їх вирішень і так далі, і так далі, і так далі. І, в принципі, я вважаю, що людина не зовсім компетентна у питаннях фінансів, якщо вона не мала ніяких падінь, ніяких втрат, бо в неї просто немає опита. На противагу цьому я скажу, що цей опит вона може купити, наприклад, як курси тих самих Double Top і інших ком'юніті, не хочу їх просто піарити, вона може купити чужий опит. Але деякі втрати вона має прожити на собі, щоб конкретно організм зрозумів цю емоцію людини, яку вона наразі відчуває. Ось це падіння, неодноразове падіння, там втрата депозиту, там посиланню вас заскамили, ось ці емоції вона має прожити. Трохи історії. Я в крипті з 2020 року, тобто з мого 11 класу. І я заходив в крипту через одне із було покупка ефіру по $200, ну це були дуже маленькі суми, не думайте, що у мене цей ефір зберігся. І наступне це через скам-проекти, які були під оцею обгорткою криптовалюти, що там те будуть великі проценти. Можливо, хтось пам'ятає навіть такі проекти, як Kubitec і Amir Capital. Але вже з моїм опитом я з них виводив кошти і стартував оця бичка, яка була у 2021 році, на якій я купляв такі монети, які, можливо, люди навіть даже зараз не знають. Це були і Cardano, XRP, це тоді були дуже-дуже популярні монети. І я заробив гарну суму грошей на ці бички. Ікси відносно першої суми були досить і досить хороші. Але як істинний хомяк не зафіксував цю суму і в ітогі лишився з нулем. Тому так, я втрачав весь свій депозит, після чого я просто не здався, пішов на роботу, і конкретно в мене була поставлена ціль, що я знаю, що через цей фінансовий ринок я дойду до тої цілі і до того життя, яке я хочу. Тому так, я втрачав весь свій депозит, Але на противагу тому я втрачав і великі суми. Після того я вже заходив в крипту і втрачав також дуже великі суми. Як стартанути в крипті, якщо ти повний нуль? Спочатку вам потрібно підвищити свою фінансову грамотність, тому що крипта – це фінансовий ринок. Якщо просто в 95% людей спитати, чи є в тебе лишні кошти на інвестиції, вони скажуть ні. Тому для початку вам потрібно знайти ці лишні кошти, скільки б ви не заробляли, ви можете оптимізувати свої витрати і знайти 10% для інвестицій. Тому для початку ви маєте підвищити свою фінансову грамотність, тобто оптимізувати свої розходи і доходи, це елементарна фінансова грамотність, і після цього потихеньку, щоб не шокувати свій організм, підходити до крипти, вивчати там, що таке гаманці, що таке біржі, як зареєструватися на біржі, як перевести з одної біржі на іншу, як свапати токени через мости, як крутити ретродропи, як працює DeFi, і потихеньку інформацію цю всю поглинати day by day. Тобто, наприклад, по годинки, так само як ви займаєтесь з репетитором, так само ви можете поглинати сферу криптовалюти. Маєте зрозуміти, що це просто гра вдовгу, і ви не прийдете тут не сколотите суму. Ви можете прийти сколотити тут суму і так само її потеряти, якщо не більше. Обов'язково купувати якісь курси по крипті, щоб почати там заробляти. Не обов'язково купляти курси по крипті. Інше питання, чи потрібно це? Так, я би купив курси, тому що це набагато швидше. Аби я заходив в крипту зараз, я розумію просто, який зараз ринок, що ми зараз знаходимося перед фазою накачки. Найкращий час, щоб зайти, альти на мінімумі. В принципі, перспектива дуже-дуже велика. Ми майже на самому дні. Я би купляв курси. Я вам об'ясняю, як це працює у будь-якій сфері. Ти купляєш курс, ти купляєш опит людини, тобто години і помилки, які він робив day by day. Тобто я на протязі 4 років робив помилки якісь, на них вчився, втрачав гроші, і це все відбувалося протягом 4 років. Аналізував ринок, губив, мене скамили один раз, другий раз, третій раз, перекидував гроші не по ті мережі. А ви замість того, щоб 4 роки битися як баран головою об стіну, можете це все там зробити за умовних 3 місяці. Да, ви повністю не переберете весь опит, десь вам треба буде наступити самим на цю лопату і щоб вам вдарило по лобі. Але їх буде набагато менше, ви набагато швидше зрозумієте, що таке DeFi, що таке стейкінги, рестейкінги, що таке альткоїни, що таке альтсезон, фази ринку і так далі, і так далі, і так далі. Елементарну інформацію. І в ітогі вас взагалі може заскамити якийсь лівий тип, поки ви будете цю всю інформацію шукати, як було, в принципі, зі мною багато разів. Я особисто не купляв курси. Бачите, як виходить? Я особисто курси не купляв, но розумію, що купити курс була б гарна ідея, тому що це просто пришвидшило би мій путь. І одне із останніх питань: чи плануєш ти запустити типу курси по крипті або щось таке? Зараз я не планую запускати ніякі курси по крипті. Зараз я даю весь опит, який в мене був чотирьохрічний у криптовалюті, скрізь в Телеграмі, в Ютубі, в Інстаграмі, абсолютно безкоштовно. Я хочу для початку повисити свої ораторські здібності, і здібності як вчителя. Одне діло знати цю інформацію, а друге діло донести до людини так, щоб вона зрозуміла цю інформацію. Це перше. Я не являюся спеціалістом в деяких темах. І я хотів би зібрати команду, яка являється спеціалістом в одній вузькій галузі, наприклад, фліпання NFT, фліпи на Solana, потім DeFi, потім стейкінг, рестейкінг і так далі, і так далі, і так далі. І з такою командою тоді не стидно запускати курс. Вам не важко, підтримайте це відео, поставте лайк під нього, підпишіться на мій YouTube канал, також посилання на мій телеграм-канал, в якому дуже багато корисної інформації, я лишу під цим відео. І чекаю вас в коментарях, ваші питання. Якщо вам зайшла рубрика, ставте лайки, пишіть в коментарях і знімемо другу частину з вашими питаннями, які вас дуже-дуже бентежать в криптовалюті. Це може бути саме елементарне питання по будь-якій темі. Я вискажу свою думку з приводу цього питання, можливо, якийсь свій опит, можливо, щось вам пораджу, а можливо, щось порадите і ви мені. Тому спускайтеся в коментарі. А наразі це все. Вам гарного та прибуткового дня. Побачимось в наступному відео.